Дивимось на казки під іншим кутом. Попелюшка. Вона змінила своє оточення. Вона збігла від мачухи. Хай на хвильку і лише у ліс, але скористалась нагодою та познайомилась з принцем. Вона не мала статків, але мала людяність. Це цінується і зараз. Аладдін. Бідний, але чесний і відкритий, добрий та щирий. Зустрів свою можливість. Джин, як зустрів відважність та винахідливість. Три порося – сила інвестицій. Швидко та дешево ніколи не спрацює. Дорого і довго – це назавжди. Снігова королева. Тендітні та сором'язливі дівчата здатні на нереальні вчинки та кроки. І натомість страшних випробувань вони здобувають друзів та необмежені можливості. Красуня та чудовисько. Ваша любов та увага може творити дива. Худенька та тендітна жінка має здатність перетворити звіра на принца, але лише при умові, що ця людина не є аб'юзером.